У першій половині листопада Xbox Game Pass отримав справжній подарунок. Одразу більше 10 нових ігор від футбольних менеджерів до легендарної Call of Duty. Якщо ви досі роздумуєте, чи варта підписка своїх грошей, то зараз саме той момент, щоб переконатися. Вітаю вас на каналі GORILAZgame. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, бо сьогодні ми детально розберемо кожну новинку сервісу. Серед них є справжні перлини, і кожна гра дійсно заслуговує вашої уваги. Отже, влаштовуйтесь зручніше, зараз пройдемося по всьому списку та з'ясуємо, що тут справді цікавого. Football Manager 26 вже доступний в підписці з 4 листопада. Якщо вам подобається керувати футбольною командою з кабінету, а не ганяти м'яч по полю, то це саме ваш варіант. Розробники провели найбільш масштабне оновлення інтерфейсу за всю історію франшизи. Тепер гра виглядає сучасно та зручно. Основна фішка – це можливість використовувати дві окремі тактичні схеми для захисту та для атаки, що дозволяє копіювати стратегії топових тренерів на кшталт Гвардіоли. У грі з'явилося понад 40 нових ігрових ролей. Покращений рушій матчів на Unity з реалістичною фізикою та анімаціями. Футболісти стали розумнішими і стали оцінювати ризики під час пасів. Дриблінг став різноманітнішим, а воротарі нарешті навчилися адекватно ловити м'ячі. Тому це ідеальний вибір для тих, хто готовий годинами вибудовувати склад та тактику, ведучи свій клуб до перемоги в чемпіонаті. Наступна у списку 1000xresist – науково-фантастичний проект з елементами горору та незвичайним підходом до розповіді історії. Ви граєте за спостерігачку, одну з клонів у невеликій цивілізації, яка намагається вижити після пандемії, що знищила майже все людство. Гра постійно змінює перспективу, то від першої особи, то вид зверху чи збоку. І це не просто візуальний прийом, а спосіб глибше зануритися в конкретну сцену. Ваше завдання – мандрувати спогадами Всематері, розгадуючи правду про те, що насправді сталося. Сюжет доволі складний і заплутаний, насичений культурними відсиланнями та темами травм минулого. Критики оцінили гру на 9 з 10, відзначивши атмосферу та глибину історії. Це точно не екшен для легкого проходження, а вдумлива пригода з філософським підтекстом. Dead Static Drive – легендарний проект, який анонсували ще у 2014 році. І ось нарешті вчора він вийшов. Уявіть собі суміш GTA з лавкрафтівським горором у декораціях американських 80-х.
Ви вирушаєте в божевільну подорож країною, де реальність починає розпадатися просто на очах. Треба виживати, красти автомобілі, шукати ресурси, битися з монстрами та звичайними людьми, які теж борються за життя. Основна мета – зупинити власного батька, який зійшов з розуму та перетворився на параноїка. Гра піднімає теми ізоляції, насильства та реакції людей на колапс суспільства. Геймплей будується навколо водіння, дослідження відкритого світу та прийняття складних моральних рішень. За 11 років розробки візуальний стиль залишився крутим та атмосферним. Sniper Elite Resistance – свіжа частина серії про снайперів у Другій світовій війні. Теж вже доступна для завантаження. Гра пропонує знайомий геймплей. Ховаєтесь у кущах, тихо усуваєте ворогів ножем, але справжнє задоволення починається, коли ви дістаєте снайперську гвинтівку. Фірмова фішка серії – рентген-камера, яка показує, як куля проходить крізь тіло ворога, розриваючи органи та кістки. Згоден, дуже жорстко, але й дуже видовищно. Гра не міняє формули серії, а просто пропонує нові місії та локації. Є механіки стелсу, тактичний геймплей від третьої особи та можливість діяти по-різному. Тихо знімати всіх здалеку або влаштувати гучну перестрілку. Підійде шанувальникам серії та тим, хто любить методично планувати кожне вбивство. Aging On вийшла 6 листопада. Це платформер, де ви граєте за звичайнісіньке яйце, яке намагається втекти з курника. Звучить кумедно, але гра досить жорстока та складна. Вам потрібно втекти, стрибаючи, котячись та карабкаючись через ферму, магазин і фабрику, обходячи безліч перешкод. Головна проблема – ви крихке яйце. І будь-яке падіння з висоти може вас розбити. Впадете з невеликої висоти – потріскаєтесь, з великої – перетворитесь на яєчню. Гра використовує реалістичну фізику, що робить керування складним та непередбачуваним. Це той тип ігор, де ви помираєте десятки разів на одній і тій же ділянці, поки не знайдете правильний шлях. Підійде тим, хто любить виклики. Whiskerwood теж вийшла 6 листопада. Це стратегія про управлінням колонією мишей, які служать котам-володарям у гібриді містобудівника та казкової комедії. Звучить мило, але гра доволі напружена та вимагає уваги. Ви граєте за губернатора, що керує маленьким островом, будуєте будинки, фабрики, видобуваєте ресурси та відправляєте товари котам на кораблі.
Кожна миша має свої особливості, які впливають на ефективність роботи та загальну продуктивність. Треба стежити за їхнім щастям, бо задоволені миші генерують схвалення. Це така валюта для найму нових працівників. Гра поєднує милу графіку з глибокими стратегічними механіками. Доводиться постійно балансувати між розвитком колонії та виконанням вимог котів. Voidtrain виходить 7 листопада. Це кооперативний сурвайвал про потяг, що літає у космічній порожнечі між світами. Уявіть собі рафт, тільки замість плоту у вас потяг. І плаваєте ви не в океані, а в нескінченній порожнечі. Потрібно збирати ресурси, будувати та покращувати вагони, відбиватись від дивних створінь з порожнечі, які намагатимуться зруйнувати ваш поїзд. Візуально гра виглядає чудово. Стімпанк зустрічається з космічним горором. Петля геймплею дуже проста, але затягуюча. Зібрав ресурси, побудував щось на потязі, тебе атакували, повторюй. Управління в невагомості зроблено дивовижно. Хоча бій – це слабке місце гри. Але якщо грати з друзями, більшість проблем не така помітна. До речі, якщо ми говоримо про підписки та ігри, нагадаю, що у нас є магазин в телеграм-групі, де можна купити Game Pass Ultimate за приємною ціною і також взяти ігри в оренду. Все безпечно та перевірено, оплата на рахунок ФОП. Тому переходьте, посилання буде в описі під відео. Grid God Groove виходить 11 листопада. Це пригода в дусі Point and Click з незвичайною механікою та забавним геймплеєм. Ви отримуєте магічний мегафон, який може всмоктувати та випльовувати текстові повідомлення від персонажів. Боги в місцевому світі посварилися через лист від якогось кінга, і вам потрібно передати повідомлення між ними, щоб помирити всіх та запобігти апокаліпсису. Гра виглядає як яскравий мультфільм з кумедними персонажами в стилі психонавтів. Геймплей спокійний, без агресивного екшену. Ви ходите по локаціям, розмовляєте з персонажами, збираєте їхні слова та передаєте іншим. Це гра про дружбу, спілкування та встановлення зв'язків між богами та людьми. Lara Croft and the Temple of Osiris виходить 11 листопада. Це класика 2014 року, яка тепер приходить в Game Pass. Це не класичний Tomb Raider, а аркадний екшен з видом зверху, який відрізняється від традиційної серії. Можна грати самому або в кооперативі до 4 осіб, що є рідкістю для франшизи. Ви досліджуєте єгипетські гробниці, розв'язуєте головоломки та б'єтеся з ворогами в стилі Twin Stick Shooter.
Кожна гробниця займає 20-30 хвилин, і в кінці вас оцінюють за швидкість та виконання додаткових завдань. Управління місцями не дуже зручне, але гра частенько зберігається, тому вмирати часто буде не так прикро. Pigeon Simulator виходить 11 листопада. Ви граєте за голуба в парку та створюєте абсолютний хаос. Літаєте, крадете їжу, гадите на людей, набираєте зірки розшуку, і за вами починає ганятися справжня поліція. Управління просте, можна використовувати спеціальні атаки, комбінуючи тригери. Це абсолютно несерйозна гра, створена заради веселощів та сміху, без претензій на серйозність. Якщо вам подобалась, наприклад, Goat Simulator, то Pigeon Simulator в тому ж дусі. Relic Hunters Legend виходить 12 листопада. Це кооперативний шутер з видом зверху в стилі Borderlands, тільки в яскравій мультяшній графіці. Ви збираєте команду мисливців за реліквіями та б'єтесь проти імперії герцога Дункана. 5 персонажів, кожен з трьома гілками навичок, купа різного спорядження та зброї, 7 ігрових режимів з різними цілями, продумана система ролевої гри з сотнями предметів для налаштування характеристик. Є система комбо, де різні вміння створюють стихійні ефекти. Історія з озвучкою, місії з діалогами та поворотами в сюжеті. Winter Burrow виходить 12 листопада. Це затишна гра про виживання мишеняти взимку в лісі, яка поєднує спокій з невеликими викликами. Ви повертаєтесь в зруйнований дім дитинства та виявляєте, що ваша тітка пропала. Потрібно відновлювати нору, досліджувати засніжені ліси, збирати ресурси, в'язати теплі светри та пекти смачні пироги. Гра поєднує механіки виживання з розслабленим темпом. Можете грати у власному ритмі. Прикрашайте дім, знайомтеся з сусідами та розкривайте таємницю втечі тітки. Графіка намальована, атмосфера тепла та душевна, хоча гра торкається серйозних тем. Call of Duty Black Ops 7 – головний реліз місяця, який потрапить у Game Pass 14 листопада одразу в день виходу. Дія відбувається у 2035 році. Сюжет продовжує події попередніх частин Black Ops 2 та Black Ops 6. Кампанію можна проходити самому або в кооперативі до 4 гравців. Вас перенесуть в Нікарагуа, Лос-Анджелес, Анголу, Токіо та навіть Аляску. Вперше в серії з'явиться спільний прогрес між режимами та новий фінальний режим Endgame. У мультиплеєрі повертається покращена система Omni Movement, нова зброя майбутнього та масштабний режим Skirmish на 20 проти 20 гравців. Ось така підбірка ігор прийшла в Game Pass на першу половину листопада.
Більше 10 проєктів на будь-який смак, від стратегій та симуляторів до шутерів та затишних інді-ігор. Частина вже доступна прямо зараз, решта додасться протягом тижня. Якщо ви цікавитесь яким-небудь з цих проєктів, обов'язково заходьте до нашої телеграм-групи, де можна придбати Game Pass Ultimate по приємній ціні та взяти ігри в оренду за вигідним прайсом. Підписуйтесь на канал GORILAZgame та до зустрічі в нових відео.